Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео я покажу вам, як додати картинку в Canvas, а іменно за допомогою метода drawImage. Ну що ж, поїхали. Окей, як ви бачите, я тут додав вже деякий код, а іменно получив наш canvas, викликав метод getContext і зберіг його в змінній CTX. Також я встановив ширину і висоту нашому canvas. Окей, для того, щоб відобразити картинку, нам спочатку потрібно створити її. Давайте створимо змінну image, і ми будемо використовувати конструктор image. Це, в принципі, те саме, якби ми писали в JavaScript createElement і передавали аргументом image. Окей, далі виберемо наш image і виберемо властивість src, тобто шлях до нашої картинки. Ми передамо все посилання, тобто цю картинку ми хочемо використовувати. Окей, картинку ми створили, тепер нам потрібно вивести її в canvas. Для того, щоб вивести картинку в canvas, нам потрібно використати метод drawImage. Викликаємо ми цей метод в нашого контекст. Даний метод приймає декілька аргументів, і мінімальна кількість аргументів, яка потрібна для його роботи, це 3. Також він може приймати 5 і 9 аргументів. Давайте почнемо з 3. Перший аргумент — це є картинка, яку ми хочемо відобразити. Далі аргумент назвемо dx і dy. Давайте ми це закоментуємо ось тут, скопіюємо, щоб ми краще це бачили. Ось так. І в якості картинки ми передаємо image, тобто ось цю картинку, яку ми створювали, її ми хочемо відобразити. Далі параметри dx і dy — це є координати на canvas, куди ви хочете помістити верхній лівий кут скопійованої області. Тобто звідки буде починатися наша картинка. Якщо ми, наприклад, вкажемо 0 ось тут і 0 для y, то наша картинка появиться в верхньому лівому куті нашого canvas. Якщо ми додамо, наприклад, 100 для dx і 100 для dy, то наша картинка появиться 100 юнітів зліва і 100 зверху, тобто по x і по y. Якщо ви не знаєте, що таке x і y, то це є система координат, ось так, як на цій схемі. І по x це є горизонтальна вісь, і y це є вертикальна. Тобто ми відступаємо по x 100 пікселів і по y також 100 пікселів. Таким чином у нас появляється ось такий відступ. Давайте повернемо, як було, ось так. Наша картинка була в верхньому лівому куті. Ми закоментуємо цей метод, ще раз зробимо ось так. Для того, щоб додати 5 параметрів. Це є наступний варіант цього методу. Перші два параметри будуть незмінні, але ми додамо ще два параметри. Наступний це є dWidth.
І d-height. Давайте також закоментуємо це. І тут напишемо 0, де dy також 0. Dwidth і dHeight – це є ширина і висота, у якій ви хочете відобразити картинку на canvas. Тобто, якщо ми проаналізуємо нашу картинку, ширина цієї картинки дорівнює 600 пікселів і висота 450. Якщо ми вкажемо, наприклад, ось тут 600 для ширини і 450 для висоти, то наша картинка появиться в оригінальному розмірі. Якщо ми почнемо ось тут змінювати ці значення, то і картинка відповідно буде змінювати свій розмір. Тут важливо дотримуватися пропорції між шириною і висотою, оскільки якщо ми зменшимо ширину або висоту непропорційно до оригінального розміру, то картинка ось так буде викривлятися. Окей, надіюсь, тут все зрозуміло. Окей, давайте повернемо до оригінального розміру і закоментуємо це. Давайте скопіюємо цей метод ще раз. І останній варіант цього методу, він приймає 9 аргументів. Ми залишимо ці аргументи, але додамо ще додаткові. А іменно після image ми додамо SX, SY, S, width і S-height. Окей, як ви бачите, тепер у нас 9 аргументів. Перший аргумент у всіх цих варіантах незмінний, це є наша картинка, яку ми хочемо відобразити. Наступні 4 аргументи з префіксом S це є скорочено від source. Тобто source — це є наша картинка, всі вони зв'язані з нашою картинкою. І останні 4 це є D, скорочено від destination, вони всі зв'язані з нашим canvas. SX і SY це є початкові координати на зображенні, тобто верхній лівий кут на самій картинці, яку ми хочемо відобразити. Далі S-width і S-height це є ширина і висота області зображення, яку ми хочемо скопіювати. Тобто ми буквально вирізаємо певну частинку з нашої картинки, якщо таке необхідно робити. Або ж оригінальний розмір, як я вам показував ось тут. Наступні 4 аргументи dx, dy, dwidth і dHeight зв'язані з нашим canvas. Як я казав раніше, dx і dy – це є координати на canvas, куди ми хочемо помістити верхній лівий кут скопійованої області. Якщо ми вкажемо dx і dy 0, то це буде верхній лівий кут ось тут, самий верхній лівий кут, тобто без жодного відступу. І dwidth і dHeight – це є ширина і висота, у якій ми хочемо відобразити зображення на canvas. Окей, давайте ось це закоментуємо, щоб ми краще це бачили. І скопіюємо цей метод ще раз, ось тут внизу. Давайте відкриємо нашу картинку. Для SX, source X, давайте вкажемо, наприклад, що ми хочемо відступити з лівого краю 200 пікселів по осі X. По осі Y також відступимо 200 пікселів. Далі нам потрібно вибрати область, яку ми хочемо вирізати з нашої картинки. Вкажемо, наприклад, 300 для ширини і 300 для висоти. Далі усі чотири аргументи зв'язані з нашим canvas, де ми хочемо відобразити нашу картинку на canvas.
Для X вкажемо 0 і для Y також 0. Це буде верхній лівий кут нашого canvas ось тут, без жодного відступу. Далі ширину і висоту ми вкажемо таку, яку ми передавали ось тут. Тобто 200 для d-width і 300 для d-height. Окей, як ви бачите, у нас з'явилася ось така частинка нашої картинки, тобто ми відступили з цієї картинки 200 пікселів або ж 200 юнітів зліва і 300 юнітів справа. Потім ми вирізали таку область 300 на 300 і відобразили в нашому canvas. Тут тільки я поміняю з 200 на 300, щоб у нас з'явився квадратик ось так. І тут можна маніпулювати цими значеннями. Тобто, якщо я тут поміняю 200, наприклад, на 200, то ви бачите, область, яку ми вирізаємо з нашої картинки, міняється. Давайте поміняємо тут на 0,0 і також на розмір картинки в оригіналі. Для того, щоб на 100% розуміти, як працює цей метод і кожен з його аргументів, я рекомендую вам попрактикуватися і потратити трошки більше часу. Наприклад, погратися з різними картинками і поміняти значення для кожного з аргументів і подивитися, як це працює. Я також в описі до цього відео залишу посилання на сайт Mozilla Developers, де ви зможете більше почитати по цьому методі. Окей, друзі, надіюсь, це відео вам сподобалося і ви почерпали щось нове. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть будь-який коментарій для підтримки цього каналу. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.